Ми дуже раді бути присутніми у Тернополі для того, щоб анонсувати Дні українського кіно у Тернопільському краї. Подія буде відбуватися у Тернополі, Кременці та Збаражі. Ви маєте прес-реліз, маєте програму, яку ми з задоволенням прокоментуємо. Але в першу чергу я хочу представити всіх учасників нашої прес-конференції. Ліворуч від мене пан Володимир Клименко, голова фонду «Галичина Волинь», фонд Володимира Клименка, наш партнер, наш інвестор для організації багатьох подій, пов'язаних з кіно і культурою в Україні і за кордоном, і видатного українського кінорежисера Михайла Іллєнка з особливою приємністю. Режисер, який зараз, останній його фільм, який, може, ви вже бачили, той, що пройшов крізь вогонь, номінований від України на премію «Оскар» за найкращий украї... е, іноземний фільм. І це дуже велика і приємна подія. О, і я, директор кінофестивалю «Молодість» Андрій Халпахчі. Два слова все ж таки про наш фестиваль, бо о, саме під його егідою проходять ці дні українського кіно. Це фестиваль, який має велику історію. Він е, починався у сімдесятому році. Е, фестиваль починався як огляд студентських стрічок Київського, е, Київського театрального інституту імені Карпенко-Карого і потім переріс е, у міжнародний фестиваль. Як міжнародний ми почали його робити у дев'яностому році. До того він був відкритим українським фестивалем і збиралися кінематографісти з республік колишнього Радянського Союзу. І ми пишаємося тим, що на цьому фестивалі вже в ті роки дебютували Іван Миколайчук, і той же Михайло Іллєнко, і багато українських режисерів, і відомих режисерів з Прибалтики, Грузії, Росії, інших республік. А з дев'яностого року він став міжнародним. В дев'яносто третьому ми отримали е, міжнародний сертифікат. Є така організація, яка називається ФІАП. Це е, Світова асоціація продюсерів, які визначають приналежність фестивалів до міжнародної спільноти і реєструють і Каннський фестиваль, і Венеційський, і Берлінський. І ось з дев'яносто третього року ми офіційно отримали цю реєстрацію як міжнародний фестиваль. І за ці роки вже і іноземні режисери, ми цим теж пишаємось, задебютували на молодості, такі як Франсуа Озон, як Том Тиквер, як багато-багато, безумовно, і з наших е, країн.
Фестиваль відбудеться у Києві з двадцятого по двадцять восьме жовтня. Це вже буде сорок другий, ну, ми називаємо міжнародний, як міжнародний він пізніше, я вже сказав про це. І відкриття буде в оперному, столичному оперному театрі. І я думаю, що це приємна новина, бо ми цікавимося не тільки е, міжнародною пресою, а дуже зацікавлені висвітлюванні фестивалю регіональною пресою. І ми будемо дуже раді акредитувати і взяти на наше утримання, утримання е, теж представників тернопільської преси. Тому я думаю, що ми маємо, будемо мати змогу ще трохи поспілкуватися і будемо раді запросити на наш фестиваль, щоб дійсно його побачити. Відкривати ми будемо фільмом, о, німим фільмом українським двадцять сьомого року, який називається «Шкурник». Це дуже цікава картина, яка була в радянські часи заборонена. І зараз наші партнери з центру Довженка, з архіву, ми вже під час фестивалю зустрінемося з їх представниками, роблять велику роботу по реставрації української класики і відкривають невідомі сторінки українського кіно. Шкурник був заборонений, тому що революція була показана не дуже в найкращому вигляді, як тоді хотіли в радянські часи. Було показано людину, пересічну людину, яка, до речі, ця єдина роль у кіно Садовського, відомого театрального актора, діяча, які сприймають революцію. Сьогодні він з білими, завтра з червоними, потім з петлюрівцями і скрізь. Ну і сама ця теж Червона армія показана, якою вона була насправді. Як, коли там є така сцена, здають самогонку, е, приймають, і ось всі е, дегустують цю самогонку, з чого вона вироблена. Дуже смішно, і це ще й старий Київ показаний дуже цікаво у цьому фільмі. Ну і так здається, ви знаєте, ми ось в четвер проводимо у Києві прес-конференцію молодості під гаслом «Не виборами єдиними». Але мені здається, що якраз Шкурник щодо наших тушок буде дуже актуальним. Ну, я б міг би багато розповідати чого про фестиваль, але є іще така складова нашої роботи просування українського кіно е, за кордоном і на теренах самої України. Це окрема тема, окрема тема, яка, я думаю, виникне у нас під час прес-конференції, чому ми не бачимо українське кіно на українських екранах. І в нас був досвід у Вінницькій області, ми проводили такі дні, і ви знаєте, я просто відчув цю колосальну потребу глядача побачити українське кіно, але не просто побачити, а коли ще йде зустріч з творчою групою, то це зовсім інше сприйняття. І мені було б дуже приємно, що і Молоді які стрічки, короткометражні стрічки нашої молоді оцінюються цією публікою з величезним інтересом і зацікавленістю. О, щодо днів українського кіно. Безумовно, показати навіть все, що відбувається сьогодні у кінопроцесі, який, безумовно, ще є в кризовому стані, але все ж таки щось відбувається, щось з'являється на наших, ну, на екранах, на жаль. Але з'являються молоді таланти, працюють і наші класики, і все ж таки є надія, що зараз трохи більше вже державних грошей на підтримку кінематографа, на законодавчому рівні відбуваються гарні зміни. Будемо сподіватися, що все ж таки відродиться українське кіно, і ми будемо пишатися не тільки Довженком, Параджановим, Юрієм Іллєнко, але є і сучасність, і майбутнє українського кіно. Ми покажемо на фестивалі декілька картин. У Тернополі ми зробимо відкриття саме фільмом «Той, що пройшов крізь вогонь». Хоч я знаю, що навіть у цьому кінотеатрі цей фільм вже йшов, але я сподіваюся, що ми зможемо привести велику творчу групу акторів, і відомих, і молодих акторів. І о, це буде і дискусія, ми плануємо відкрити з представленням, а потім в залі залишаються глядачі, і десь півгодини буде тривати розмова глядачів з творчою групою. Наступного дня переїжджаємо до Кременцю, де у нас дві події. Денна подія – це програма, зроблена для дітей. І це є дуже важливим. Ви знаєте, зустрічаєшся і в Києві з тим, що іноді діти навіть з досить заможних родин потрапляють вперше до кінотеатру і кажуть, розповідають потім батькам: ти знаєш, ми були, а там екран більше, ніж у нас вдома. Вони вперше йдуть до кінотеатру. Ми десь втратили цю традицію сімейного походу до кінотеатру. І ось це теж в наших планах, ну, трохи відродити цю традицію. Ми покажемо фільм. Не так багато знімалося дитячих картин в Україні останніми роками. Зараз є декілька нових проєктів, і це окрема тема підтримки дитячого кінематографу. Картина Романа Ширмана «Прикольна казка», яка є дуже цікавою. Там, може, не все було зроблено, як хотів сам режисер, через обмеженість фінансування, але все ж таки ця картина досить цікава, і я думаю, що це цікаво не тільки для дітей, а і для дорослих. І інша частина – це короткометражний фільм молодого режисера, молодого режисера Наталії П'ятигіної «Офсайд» чи «Поза грою». Це дуже цікава соціальна картина, пов'язана з футболом, до речі, бо діти Мріють про футбол, не тільки тому, що був чемпіонат Європи в Україні, це був фільм зроблений до того. І мені здається, що це цікава картина для дискусії. А увечері покажемо таку прем'єру. Прем'єра відбулася на міжнародному кінофестивалі в Одесі. Молодий режисер, вже досить досвідчений як документаліст, зробив повнометражну картину «Звичайна справа». «Звичайна справа» – це Валентин Васянович, де, до речі, Михайло Іллєнко грає роль як актор, бо багато там і його студентів, він є викладачем, працювали у цьому фільмі. І це дуже цікава картина, яку ми трохи втратили е, цю тематику в українському кіно. Все ж таки така розмова про інтелігенцію, бо в центрі фільму герой – це лікар. Лікар, який працює, не може себе знайти в сучасних умовах. Це дуже цікава картина. І закриття ми плануємо у Збаражі, у Збаражу, в Збаразькому замку, ось показом класики українського кіно «Земля». «Земля» Олександра Довженка, але це реставрована копія дуже гарної якості, те, що зробив центр Довженко. І е, фільм буде йти у супроводі живої музики, спеціально написаної сучасної музики для цього фільму. Зараз трохи ми ще це тримаємо у секреті, ми вирішуємо е, все ж таки, хто буде виконавцями. Ми дуже хочемо, щоб це був місцевий оркестр, місцевий оркестр, але там дуже складна партитура.
Місцеві.
Е, таку прем'єру вони теж зробили в Одесі на сходах, Ланжеронівських сходах, і був вщерть заповнений увечері всі ці сходи. Робили вони з таким ансамблем, ви, мабуть, чули про нього, Даха Браха, е, які в фольклорному такому виконанні це роблять. Тому в нас є така все ж таки ідея, ми подивимося, що буде легше зробити, бо дійсно дуже складна партитура там. Але це дуже цікаво. Ви знаєте, це і модно у світі. Зараз німі стрічки навіть на Каннському фестивалі переповнені зали, коли йдуть реставрована класика. І нарешті це відбувається в Україні і є що показати. Я думаю, що ми представимо і ще привеземо ось до преси, принаймні, зробили колекції ось Юрія Герасимовича Іллєнка, який минулого року пішов в життя. Зробили чудову добірку ді ві ді реставрованих його фільмів. І знаєте, зараз ось, ем, іде, ми багато працюємо з нашими іноземними дипломатами, які, мені здається, більше цікавляться українським кіно, <laughs> ніж наші чиновники, принаймні. І ось ми, хтось там від'їжджав, вже закінчилися їх терміни, і дарували їм ці добірки німого українського кіно. Е, Іллєнка, Івана Миколайчука чудова добірка зроблена. І вони мені потім телефонували, а де можна купувати? Ми хочемо ще з собою повезти у Францію чи в Німеччину і подарувати, бо вони зроблені з англійськими субтитрами. І це чудово, знаєте, ну, маємо ще щось зробити для того, щоб створити імідж України у світі, не тільки через Чорнобиль і там футбол, але все ж таки через нашу культуру. Я думаю, що на цю тему скаже про свої творчі плани багато з нам чого ще Михайло Герасимович. Ой, ну, ви знаєте, якось е, хочеться передати вже слово колегам, але дійсно є бажання щось робити. І робити це не просто захід, який є е, єдиноразовим, а хочеться зробити ось спочатку такі події, як такі, може, піонерські, для того, щоб повірив глядач, що треба йти в кінотеатр і голосувати квитком на українське кіно, а не тільки на американські блокбастери. Є гарні американські фільми, ніхто не заперечує і ніхто не намагається з ними конкурувати, але ми маємо своє і маємо довести глядачеві, що своє має бути теж цікавим. Теж цікавим. І ще один важливий акцент. Я, на жаль, вперше потрапив ось цього року до Тернопільського краю. Спочатку ми були у Кременці, Збаражу. І, ви знаєте, я багато чув і багато знаю, безумовно. І з історії ми дуже товаришуємо з нашим другом Єжи Гофманом, який закоханий у ці місця і робив е, фільми. І е, враження фантастичне. Але ще багато чого треба докласти, щоб це, це, ця місцевість стала і центром туристичним, щоб більше люди знали про такі перлини, які існують у цьому краї. І в цьому напрямку зроблено перший крок. Е, я думаю, що ось Ліля мені підкаже, що преса потім отримує уривки з фільму, який поки знято про Кременець, під загальним такою назвою «Про свій край», щоб дізнатися. Ми покажемо цей фільм теж у Кременці, документальний фільм. І ось саме фонд Володимира Клименко підтримав цю ініціативу зробити фільми. Я думаю, що і Тернопіль, і Збараж, і Почаївська лавра заслуговують на те, щоб ми більше дізналися. Знаєте, коли я вперше став потрапляти вже в післярадянські часи за кордон, я якось з такою заздрістю бачив, що у кожному там Фрішопі продається Прага, Будапешт, скрізь, скрізь, і нічого про Україну. Навіть стоїть, стоїть столична горілка, і нема горілки з перцем. Ну чому так? Ми маємо і сало, і горілку, і маємо нашу культуру, і кіно. І маємо чудові е, міста, чудові е, осередки, де б треба було залучити туристів, бо це є і комерційна інфраструктура, яка має розвиватися, і треба багато ще що, чого зробити на цьому шляху. І дуже приємно, що є люди, які е, охоче е, відгукуються на ці пропозиції. І я хочу передати слово пану Володимиру Клименко і подякувати, подякувати його за те, що він вже декілька років підтримує кінофестиваль «Молодість», підтримує наші ініціативи.
Може, пану Михайлу?
Ми зробили ось чудову перший наш павільйон був у Каннах. Це дійсно було як посольство України у Каннах. І ось за нашу спільну роботу така подяка. Я думаю, що у Михайла так багато є чого сказати, що ми спочатку надамо слово вам, а потім поговоримо про творчість.
Добре. Ну, дякую. Дякую. Ну, то, що я хотів сказати, пан Андрій вже сказав, то я буду коротко. Е, є...
Я переб'ю, ви знаєте, як повів свою онуку на виставку, зараз поруч з моїм будинком іде виставка імпресіоністів Нормандія, їй сім років, я їй розповідаю про імпресіоністів, живопис показую, вона мені каже: Боже, дідусь, у тебе такий довгий язик, хоч би ти помовчав, щоб я могла насолодитися живописом. <laughs> То я вибачаю, що я вже багато чого сказав.
Нічого страшного. Ну, по-перше, я дуже вдячний, що ми сьогодні з вами зустрілись, і запрошую вас всіх і в Тернопіль, і в Кременець, і особисто хотів би запросити вас в Збараж, бо там буде не тільки оркестр супроводжувати фільм, а ще буде такі цікаві сюрпризи для всіх присутніх. Е, да, дійсно, е, ми з Андрієм Яковлевичем співпрацюємо не перший рік і виступали спонсорами, і фінансували кінофестиваль «Молодість». І ми вже обговорювали це питання, що бажано було б, щоб цей кінофестиваль проходив не тільки в Києві, а й в інших містах нашої країни. І це, може, перша спроба така невеличкого анонсу цього міжнародного кінофестивалю, який ми будемо робити в Тернополі. Ви знаєте, якщо я вкратце скажу вам за ті фільми, які будуть анонсовані, да? Ну, ще, в, мабуть, роки, роки три тому прийшли до мене відомі тернопільські футболісти і футболісти, ветерани київського «Динамо». І це була їх ідея е, зробити цей фільм «Офсайд».
Ми дуже довго шукали, як це зробити, яким чином. На початку це повинен був бути документальний фільм, а він такий вийшов <laughs> маленький художній фільм. Але я рахую, що та дівчина, котра це робила, вона зробила це від душі. Ви цей фільм побачите. Він такого соціального напрямку і, як мені здається, він дуже такий цікавий. І е, ще хотів би відзначити те, що ми почали знімати, ну, якщо ви чули десь, що <clears throat> бажано б нам зробити таким чином, щоб ці всі історичні міста Тернопілля, щоб їх відвідали трошки більше туристів, ніж є зараз. А зараз є дуже мало. То у нас є така можливість зробити таким чином, щоб ці історичні міста, як Кременець, Збараж, е- Скалат, Почаїв, відвідали як можна більше туристів. І цей фільм, він має назву «Кременець. Джерело таємної сили». Ми зробили документальний фільм хвилин на тридцять. Цей фільм ви побачите, але такі уривки цього фільму ми будемо транслювати як рекламу. Я думаю, що не один рік. І таким чином будемо запрошувати наших туристичних, туристичні фірми, наших туристів, іноземних туристів, щоб вони відвідали ці чудові краї. Е, я дуже вдячний Андрію, пану Андрію, пану Михайлу, що ми разом сьогодні тут присутні. І ви знаєте, якщо казати за українське кіно, то мені дуже хотілося зробити таким чином, і я сподіваюся, що ми це зробимо, щоб в наших кінотеатрах не тільки домінувало американське і російське кіно, а щоб, щоб там насамперед домінувало українське кіно. І оце перші заходи, те, що ми робимо, я рахую, що вони повинні сприяти тому, щоб в наших кінотеатрах транслювалося насамперед українське кіно. Дякую.
Дякуємо Володимиру Олександровичу. Михайло Іллєнко.
Ну, доброго дня. Е, Я, може, от остання фраза прозвучала, ну, це дійсно одна з ключових проблем, бо, наприклад, на, ну, на практиці фільму «Той, хто пройшов крізь вогонь», я дуже близько познайомився з цією проблемою. Я її знав, але більше заочно, бо дійсно, знаєте, в такому масштабі не доводилося познайомитися з проблемою просування українського кіно в українському прокаті. Ну, і виявилося кілька проблем. А, <coughs> Дві з яких вони парадоксальні дуже. Справа в тому, що показники у фільму дуже хороші, його дуже азартно, він дуже азартно пішов в прокаті, його дуже охоче зустріли, і це було видно, але на, на практиці виявилося, що мало, просто мало екранів в Україні. Ну, наприклад, в Чехії десять мільйонів, наскільки я знаю, мешканців, і там е- тисяча екранів. У нас населення, ну там різні,
сорок п'ять.
сорок п'ять, сорок шість.
різні цифри, сорок п'ять, а екранів у нас триста вісімдесят.
Щось таке.
Не більше.
триста вісімдесят.
Не більше.
Друга проблема. Тобто для того, щоб повернути гроші, зробити хоча б спробу, нам нужно дуже сильно змінити оцю пропорцію. Краще за рахунок екранів збільшити кількість екранів, але не зменшувати кількість населення. От. Хоча така тенденція існує.
Міша, можна я переб'ю, просто додам як ілюстрацію до того, бо я ще працюю в комісії Держкіно про там прийняття нових сценаріїв, проєктів. І коли готували до прокату той, що пройшов крізь вогонь, було таке парі. Представниця якраз Держкіно, вона сказала, що фільм збере принаймні сто тисяч гривень. Один прокатник, дуже відомий, у нього блокбастери в Україні, він з нею сварився і сказав, що ні, сто тисяч не збере. А коли фільм зібрав більше мільйону гривень, то ось хто виграв. Бачите, не вірять навіть люди, які займаються цим, прокатники, що українське кіно має цю потужність, має цю змогу привернути увагу глядачів. Я перепрошую.
Да, ну, нас, там насправді там десь під два мільйони він вже зібрав.
Ну, вже так.
Зараз він другий вже зах-, цей другий раз виходить в прокат, бо перший вихід дуже, ну, показав хороші результати, такі несподівані, в принципі, найрейтинговіші, ну, за наших часів. Серед тих фільмів, які повністю зроблені в Ук-, зроблені в Україні, бо повністю і технологічно, і, ну, скажімо так, кадрово, і, ну, і за всіма параметрами. Бо, скажімо, Софо зібрав, зібрав більше, але фактично це англійський фільм.
Ну так, так, мільйон доларів він зібрав, але це теж було так.
От. Друга проблема, просто теж фатальна. Кінотеатри розписані на рік вперед, там і більше. І директор кінотеатру не має такої можливості сказати: так, я відсуваю американське кіно і зараз тут буде йти українське. Це порушення угоди і, ну, відповідні неприємності. Тому навіть якщо фільм азартно сприймається глядачем, то в багатьох випадках його вимушені були показувати день, денні сеанси і навіть ранкові. От хоча б ці дві об'єктивно, об'єктивні причини дуже сильно ускладнюють ситуацію. Якщо ви не проти, можна поговорити і про фільм, і про його прокат, і про, бачите, дуже така приємна для мене подія, для мене просто велика честь, що колеги запропонували його на, на, номінуватися на премію «Оскар». Там дуже складна процедура. Це просто перший крок поки що зроблений з нашого боку. А що буде там, ніхто не знає, я не знаю. Ну, ми готуємося. Якщо захочете, є тема і кінофестивалю «Відкрита ніч», який останні роки розширив е, свою географію дуже сильно. Цього року маленький фестиваль українського кіно, який відбувався досі в Києві за формулою «Одна ніч, один фестиваль». Він був, як правило, на Андріївському узвозі. Сонце сідало, починався фестиваль, на світанку нагородження переможців. Ми робили це просто неба і робимо. Але останні роки, ну, зокрема, от останній рік, у нас було вже синхронно відбувався фестиваль на чотирнадцяти екранах в різних містах України. Навіть два села і один хутор, хутір взяли в цьому участь, і скрізь був конкурс глядацьких симпатій, потім ми його об'єднали в спільний результат. Це дуже цікаво і романтично, ну і так далі, і так далі. Ну, якщо буде бажання, то е, зараз починаю роботу над новою історією. Е, а щодо, повертаючись до фільму «Той, хто пройшов крізь вогонь», знаєте, як, як, як ви лодку назовете, так вона і попливе. От ми її назвали «Той, хто пройшов крізь вогонь», п'ять років знімали. Найдовша зупинка півтора роки, було кілька, по три місяці, по півроку. Ну, от, е, не просто, але, ви знаєте, я абсолютно не, не скаржусь на долю. Е, ну, так, дійсно, знаєте, криза, вона паралізує все. Ми